Днями пан Олександр ділився з нами амбітними планами щодо облаштування підвального приміщення свого будинку під укриття, а сьогодні отримав для цього гроші.
І ці 10 тисяч гривень для нас дуже важливі. Це дуже великі гроші, на які ми можемо облаштувати наше укриття. Стелю побілити, покрасити стіни, зробити меблі туди. Часть меблів нам вже завезли туди. От. Ну а далі будемо дивитися. Вогнегасники купити, лампи керосинові.
Такий приз підготували для учасників проекту «Укриття для життя» організатори Фонд громади «Подільська громада».
Це грантовий проект. Ми його перемогли в конкурсі, який оголосив ІСАР Єднання за підтримки Чарльза Стюарта Мотта. І цей проект на підтримку укриттів, тобто на підтримку наших мешканців.
20 ОСББ переможців сьогодні підписали угоди з фондом. Головна умова – зробити власний внесок для облаштування сховища. Окрім 10 тисяч гривень, кожен переможець отримає також приємний бонус.
А також буде пакунок, такий пакунок безпеки, як ми його назвали. Він теж для нас дуже цінним, я думаю, для самих мешканців. Там є і ковдра, і ліхтарик, є і настільні ігри, і дві аптечки. Тобто там все, що таке необхідне на першу пору для укриття.
Зважаючи на великий попит та велику кількість заявок, організатори обіцяють, ініціатива з облаштування захисних приміщень у багатоповерхівках Вінниці матиме продовження.